Віталій Баталій Шахів грає проти Інвач. Індія, рейтинг 1850. Захист Німцовича. Хюбнер. Може, кінь Е7 зіграє. Так, ну тут треба Е5 грати і все. Просто прибирати слона з гри. Хоча він може якось себе розкрити. Блокуємо центр, ми розбили йому на ферзовому фланзі. Пішечки здвоїли, тепер намагаємося їх зупинити, щоб вони нікуди не рухались. D5, якщо зіграє, то. Що це таке? Що це таке? Що це за таке? Що це таке? Давай зіграємо в стилі закрити слона. Чи ти. Ні, не жертвуєш. Хочемо бахнути. Конем. Що конем? Що конем? Пішаком. Так. Прибрали з дороги. 2-0 йти, не йти, не знаю. А, кінь Е7 краще було, звісно. Чи ні? 2-0, не 2-0. Я б 3-0, може, пішов би. Але що мені дасть? Піти в 3-0. Ну, короля може сюди просто підвести. Ай! Ну да.
Погана позиція. Так, він хоче ферзя актив. Ну, мабуть, беру, тому що що тут ще зробиш? Хай вже робить собі прохідного пішака, але. Да. Тепер коня на d6, чи на g6, чи ще кудись, чи на c5. Тут пішак, да. Коня швиденько ввести в гру і ще б туру. Ну, я не бачу поки, як він. А, ось він як посилюється. Чек. Сюди. Ще й не б'є нічого.
Що, вічний шах дам? Мабуть, ні. Може перекритись, ні? Нічия. Ну, повезло мені. Що знайшовся вічний шах. 75 на 86. Так. Ні, можна було так зіграти. Чомусь. Що якщо він взяв би, то що? Кінь Е5, кінь Е5. А, кінь F4 у нас темп. У нас був темп такий непоганий. Чех. Ну да, тут непогана позиція. Просто задало неї цей пішачок прохідний. Так. Тут F3, йому треба було якось. Да, перекрити, тут уже немає вічного шаху. А він з'їв пішака, ну, тут нічия. Ні. Мені здавалося, що він міг так зіграти, да? Да. Ферзь B7. Король G3. В білих тут все добре. Король F3, король втікає, ну і тут пішакова структура в чорних взагалі безнадійна, у білих краще. Ну, суперник пішов на нічию, і я радий цьому.